Зараз долучаємо до ефіру Андрія Добрянського. Він директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Андрію, давайте почнемо нашу розмову якраз ось з перипетій президентських перегонів. Який зріз можемо зробити станом на зараз? Хто що робить, хто чим, ну, в гарному сенсі засвітився?
Ну, зараз тепер щойно нові рейтинги вийшли, опитування. Зараз тепер трохи зарано, але це, що щойно тепер виходить, покаже, що все перемінилося, коли у рейтингах, коли відмовився президент Байден, і в різних категоріях, як навзагал, віце-президент Гарріс на трохи вище, ніж колишній президент Трамп в опитування. Далі ще ця справа віце-президента, а побачимо, чи ця енергія, цей моментум, яка віце-президентка отримала зараз з самого початку, коли відмовився Байден, чи це продовжиться до кінця місяця, коли буде ще її конвенція аж до близько до Дня Незалежності України. То більшість місяця вона повинна мати контролю наративу в медії, але ще побачимо, який контрнаратив чи риторика вийде з Трампа і Джей Ді Венса, чи може вони можуть пошкодити це, що вона зараз тепер знагодила.
Пане Андрію, ось з приводу осіб віце-президентів, кандидатів, перепрошую, у віце-президенти. Чи можемо ми ось з вами просто зараз взяти ось ці дві особи, вони вже відомі, так? І проаналізувати, хто з них що додасть основному кандидату?
Ну, зараз бо він свіжий, ми скажемо, що губернатор з Міннесоти, головне, такий наратив і риторика, яка виходить від кампанії Гарріс, є, що вони дуже близько і дуже приємно могли зі собою говорити. Вони не знали себе раніше, інші кандидати, потенційні кандидати, вона знала ліпше. Але тут прийшов до неї один дуже сміливий губернатор, який був готовий підтримати її, і нехай вона буде зірка. І це головне було її, щоб вона всі побачили, що вона є голова кампанії. Далі він губернатор штату, який багато не думає, що демократи би програли, але він є такий колишній, він є ветеран Нацгвардії. Він сам любить і мати свій пістол. Він тренером був молодших футболістів. То він є простий такий чоловік. Навіть він старше виглядає, ніж Камала Гарріс, але він Але він в такій самій віці, і він просто готовий до роботи. Такий від, як ми тут кажемо, всередині Америки готовий до праці. З другого боку, близько до Міннесоти, Огайо, там сенатор Джей Ді Венс, який нарікає, що Камала є з Каліфорнії і має дивні думки. Але преса зараз тепер пригадає всім, що Джей Ді Венс, він був бізнесмен в Каліфорнії довший час. А цей губернатор Волз то перший раз відвідав Каліфорнію тільки минулому місяці. То побачимо, яка риторика, чи цей наратив зміниться, чи може Джей Ді Венс знайде якусь певну риторику проти кандидата Волза, чи ще продовжиться цей моментум і енергія демократів.
Пане Андрію, а я бачив таку інформацію, що там проти, зокрема, пана Венса є і серед республіканців такі представники, які не підтримують його як віце-президента. Скажіть, будь ласка, ось такий change, перепрошую, який стався в демократичній партії з кандидатом в президенти, чи можливий такий change тепер з кандидатом у віце-президенти серед республіканців, на вашу думку?
Ну, я думаю, що багато тут в ЗМІ Америці би раділи, якби була зміна, <laughs> бо вони стільки отримали статті і все іншого, коли відмовився президент Байден, що це би було цікаво мати з республіканського боку. Але чому є така риторика? По-перше, він не є популярний чоловік, Джей Ді Венс, він не переміг легко стати сенатор в штаті. Різні урядовці в Огайо є більше популярні, чи то губернатор, чи конгресмени. А він ледве переміг і тільки став сенатором через півтора року. А його так само рейтинг дуже погані. Через опитування він більший час в негатив, що багато жінки його, він не є досить приємний до жінок, до різних меншості, так як темношкірних тут в Америці. Я тільки говорю про рейтинг, я персонально особисто не знаю Джей Ді Венса, але через те, що ті рейтинг і опитування такі низькі числа мають зараз тепер, це чому, що ви згадали, що тут є багато питання на наших телеканалах, на новинах, чи може Трамп так само, як демократи перемінить свого кандидата. Але втім, що він мав офіційну таку процедуру при своїм конвенції республіканців, що вони признали його як кандидата, і він здається, до 7 серпня вже бюлетени в різних штатах починають друкувати. Це би було запізно, щоб республіканці перемінили тільки фактично логістикою вже тепер. То я думаю, ми знаємо тепер фінальні кандидати, поза тим, як хтось би захворів.
Пане Андрію, тепер переходимо безпосередньо до кандидатів у президенти. Щойно ми нашим глядачам і слухачам навели цитату Дональда Трампа, що каже, у разі своєї перемоги він буде телефонувати президенту України і главі Кремля. Скажіть, будь ласка, станом на зараз, на вашу думку, за вашою інформацією, чи в обох кандидатів в президенти є абсолютно чіткий план щодо зовнішньополітичних напрямків?
Ми ще хочемо бачити певний план від Камала Гарріс. Очевидно, вона продовжує дещо від плану президента Байдена, але втім, що вона не була кандидат у попередніх виборах, не було ніякої причини, щоб вона сформулювала свої окремі плани. Це все станеться до часу конвенції, коли різні делегати з по цілої Америки мають як члени партії можливість включити свої ідеї до платформи, яка вона тоді буде підтримувати. Це різниця від республіканців з республіканського боку дуже обмежили платформу республіканців, це менше 20 сторінок, і там ледве нічого специфічного говорить. Втім, що президент Трамп, як багато знаю, він має свої окремі думки, які міняються з днем до днем, з тижня до тижня, то ліпше трохи неконкретно приготувати йому платформу. Для демократів вони ще продовжують таку саму довголітну процедуру, де різні делегати мають можливість включити платформу. То я би казав, що за 2 тижні, коли вже конвенція відбудеться, ми будемо знати трохи певніше, які конкретні плани вона має щодо міжнародних справ. І так само до того часу також нам кажуть політологи і речники її, що вона буде мати важливу промову про свій огляд на світові справи.
Пане Андрію, в нас є ще 2,5 хвилини. Ось про що ще не можу, як кажуть, не спитати. Ми всі тішимось новині про F-16. Зрештою, ми розуміємо, що була проведена дуже об'ємна і дуже багаторівнева робота, в тому числі і перш за все, мабуть, у Сполучених Штатах Америки. Як зараз працює українське лобі? Які питання на порядку денному?
Ну, багато зараз тепер через цього обміну, зараз тепер дуже активісти говорять з конгресменами і сенаторами, що треба більше, щоб Америка брала участь, щоб повернути українських політв'язнів чи військові в'язні так само. Це дуже високо зараз тепер як риторика, як тема, коли ми лобіюємо. Далі ще головне для тих активістів і довголітньої організації тут буде бюджет американський. Декотрі питання можуть бути вирішені в комітеті до виборах, але головне буде після виборах, буде ті 2,5 місяці, коли вибори з початку листопада, а тоді решта листопад, цілий грудень і ще початок січня. До того часу не буде переміна адміністрації, ще лишиться Байден до 20 січня, але буде часу, щоб Конгрес включив різні бюджети. І це є дуже унікальний час між змін адміністрації, коли ще старий президент очолює уряд, в яким Конгрес може включити різні зміни і підвищити бюджет, але втім не буде ніяка кара проти них, бо вони вже пережили свої вибори. То втім, я думаю, не тільки ми почуємо, яку допомогу в комітетах, коли Конгрес вернеться у вересні, але для українських глядачів слухайте більше після виборів, як Конгрес реагує і які плани вони мають в американському бюджеті, чи вони підвищують допомогу для України тоді.
Пане Андрію, ми, як завжди, дуже, дуже вдячні вам за відповіді і важливі акценти. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, відповідно говорили про те, як справи, які новини зараз надходять з Вашингтона в тому числі.